Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на період з двадцять четвертого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровительство вищих сил. Змія – хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. З огляду на рік змії можна <clears throat> якось сприймати цю карту по-новому. <clears throat> Тобто, <clears throat> тобто або люди будуть вам чимось допомагати, або дійсно хитра підступна людина. Іноді, як показує практика, народжуються малята в рік змії, і саме така змія про це розповідає. А люди потім дуже здивовані, що не знали, що у їхніх родичів планується малятко. Ось тут каблучка, це якісь договори, або, зверніть увагу, друзі, замок, а також каблучка. Вони ніби ось так разом об'єднані. Або щось завершується, і саме це вам може дозволити новий договір, нові документи, або, наприклад, для когось це може бути одруження. Дуже цікава карта, ось так поєдналися. Документ, ось тут договір, а також замок. І ось тут романтичні почуття. Дивіться уважно, що саме до вас стосується. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Для стрільців. Можу сказати, друзі, що на моєму каналі вже є нові відео, розклади пасьянсів для всіх знаків зодіака на місяць квітень. Всіх запрошую, хто ще не бачив. Іноді до своєї інформації можна додати свій асцендент, і тоді картина буде дещо іншою. Зверніть на це увагу. А у нас з вами другий розклад для стрільців. Кайдани – це міцні родинні стосунки або невеличкі розбірки в родині. Ось тут швидкість. Треба в чомусь поспішати в прийнятті якихось рішень або вирішенні чогось. Розбите серце. Ви можете бути незадоволені якимись результатами. Не треба одразу ставити діагноз. Треба подивитися, чому саме так вийшло, можливо, так надо. І зверніть увагу, знову змія повторюється, що це за обставини, хто це вам що хоче зробити якусь пакость. І ось тут стабільність, якір. Дивимось, друзі, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Стрілець з двадцять четвертого по тридцяте березня. Нагадую, друзі, про ретроградні планети до п'ятнадцятого квітня. Не приймайте якихось важливих рішень. Завжди можна свої обставини перевірити часом. Трохи затримати і подивитися, як саме вони розвиваються, на вашу користь або ні.
Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і особистий. Зверніть увагу, сонечко. Сонечко, і ось тут ваша родина поруч. Якісь такі обставини, котрі вас дуже порадують. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Не забувайте дякувати, якщо ви знаєте, хто вам допомагає, тому що вдячність – це позитивна енергія, котра потім до вас також повертається в іншому вигляді. Сьогодні вам хтось допоміг один, а потім може так ось, так же скластися обставини, що хтось вам ще раз допоможе і тим самим зробить ваше життя легшим. Сьогодні у нас з вами колода «Колесо року», і ми подивимося для стрільців застереження, зірка та порада. Дев'яточка кубків. Друзі, подивіться, які мудрі карти. Тут у вас сонце та особистий успіх. Застереження зірка. Зірка на ім'я Сонце каже вам про те, що ваші заслуги, якісь якості гарні, котрі виявляться на цьому тижні, вони дійсно є. Ви не тільки успішні, а також маєте якісь позитивні результати. І це карта зірка. Але вона вам випадає в застереженні, і це каже: не розповідайте, не хваліться, не якайте, для того, щоб щастя любить тишу. А порада, друзі, це дев'яточка кубків. Все ж таки можна щось святкувати, у вас буде на це причина, але не так помпезно або голосно, як ви це могли зробити або хотіли. Якось спокійніше, тому що наше життя – це плюс та мінус. Якщо ви всю свою енергію пустите на якісь розваги та гучні якісь святкування, то потім у вас вистачить на щось інше і також важливе. Більш спокійніше, але можна святкувати, тому що ви дійсно будете мати успіх. Ось він, лавровий вінок, а також сонце.
Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Підписуйтесь на мій канал, діліться моїми відео зі своїми друзями. Я завжди вам за це дякую. До зустрічі!